Проект Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо захисту бджільництва, поданий народними депутатами України Козаченком, Кодолою, Папієвим та іншими. Реєстраційний номер десять нуль п'ятдесят два від чотирнадцятого нуль другого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Леонід Петрович, доповідайте, будь ласка.
Дякую. Шановні друзі, всі ми знаємо, що Україна створює собі імідж аграрної держави, але в першу чергу це торгівля зерном, ми займаємо другу сходинку зараз в світовому рейтингу. Є ще такий дуже важливий напрям, є інші, але він трошки відходить від рослинництва і має відношення до іншої сфери, це бджільництво. Дійсно, ми зробили потужні кроки вперед в цьому напрямку, збільшили суттєво виробництво і експорт цієї продукції, яка має високу якість. Але останні роки дуже багато скарг стосовно того, що ми не дотримуємось тих традицій і норм, які діяли колись, які захищали бджолярство від знищення при застосуванні отрутохімікатів, при обробітку відповідних рослин. Це і дерева можуть бути, це можуть бути і інші рослини, які обробляються в полях. Тому була внесена пропозиція і не один раз, щоб ми змінили трошки і законодавство, і запровадили такі норми, які дадуть можливість карати за те, що ми знищуємо бджіл і не даємо можливості розвиватися цій, цій галузі. Тобто ми не робимо те, що було колись, не зробили краще, повернули в гіршу сторону. Навіть при цьому ми маємо плюс в виробництві, але є проблеми, які не, не дають нам можливості говорити про світле майбутнє. Тому таке законодавство потребує вдосконалення і на ваш розгляд запропонований проект закону, який вносить зміни у діючі законодавчі норми, встановлює е, контроль за використанням засобів захисту рослин, е, вводить покарання за порушення цього закону і знищення бджіл, бджіл. Е, і ці покарання, вони трошки фіксуються як місцевою владою, так і іншими е, органами, і будуть, я думаю, дієвими, не такими, як є, тут є зауваження, що в інших законах прописані ці норми, але їх ніхто не дотримується.
Також тут прописані такі питання, які пов'язані з необхідністю реєстрації усіх, хто займається цим видом діяльності, і процедура, як це робити, і це дає можливість потім знайти цих людей, щоб можна було попередити. Якщо органи місцевої влади звертаються до того, що я буду обробляти поля в такий-то час і хочу, щоб усі про це знали, бджолярі, то будуть знати, як їх повідомити. Також інші пропонується зробити зміни в законодавстві, які б врегулювали проблеми, існуючі в цій сфері. Я прошу всіх е, прийняти відповідне рішення і проголосувати за цей проект закону. Ще скажу коротко про те, що є зауваження до нього від кількох асоціацій, але вони лежать в площині такі, що не проти цього закону, але дещо треба прописати більш конкретно. Наприклад, ну, є засоби захисту рослин, які зареєстровані вже в Україні, а є ті, які ввезені для реєстрації. Так от, ті, які ввезені для реєстрації, взагалі цей закон нібито забороняє застосовувати. І тут треба конкретніше написати, що це не забороняється, але ті, що не зареєстровані, але проходять офіційно реєстрацію, вони теж повинні застосовуватись в тому порядку, як це прописано в цьому проєкті закону, і тоді це не порушення, за це немає покарання. Також є деякі зауваження з боку юридичного департаменту Верховної Ради, що треба конкретніше внести, сформулювати правки в інші закони про захист рослин, про пестициди, де не чітко було сформульовані окремі проблемні питання, які потребують більшої чіткості, щоб можна було використовувати цей закон, особливо у випадках, коли буде покарання тих, хто спричинить загибель бджіл, щоб можна було більш чітко розуміти, в чому саме суть порушення. Тому я думаю, що це можна зробити в другому читанні, але за основу, як мінімум, цей закон треба приймати. І я прошу колег зробити це.
Спасибо, Леонід Петрович. Зараз слово надається керівнику підкомітету у нас Дідичу Валентину Володимировичу.
Шановні колеги, підкомітет підтримує прийняття законопроекту. Він потрібний пасічникам, він потрібний Україні. Це є виключно великий потенціал для сільських територій, для сільського жителя, для сільського трудара, для фермерів, для малих фермерів. Взагалі це галузь, яка, ну знаєте, світло перспективна для нашої держави. Тому давайте підтримуємо і, звичайно, є висновки нашого ГНЕУ, які треба уважно дочитати і все-таки послухати. І підтримую Леоніда Петровича, який Внести зміни, доповнення урахуванням експертного нашого висновку експертів. І, звичайно, прошу підтримати і проголосувати. Я думаю, що це добре, красиво і буде важливо для цілої галузі. Дякую.
Спасибо. Міністерство аграрної політики, зараз хвилинку, потім надам вам слово.
Так, щиро дякую. Ми також з боку Міністерства аграрної політики і продовольства підтримуємо даний законопроект. Більш того, шановні панове депутати, я буквально ось до вас теж зараз прийшла з засідання чергової робочої групи з розвитку бджільництва, яке відбувалося у нас в МінАПК. Знову були досить гострі дискусії, якраз стосувалися в основному вони питання використання З З Р, агрохімікатів, пестицидів і всіх аспектів, які ось стосуються саме взаємодії, скажімо так, аграріїв, аграрних виробників з бджолярами. Тому я теж вважаю, що погоджуюсь з тим, що сказав Леонід Петрович, що є моменти, можливо, які в цьому законопроекті могли б бути і мають бути десь більш конкретно прописані, але це ми можемо зробити між першим і другим читанням, і буду вам вдячна також за його підтримку. Дякую.
Спасибо. У нас є зауваження НЕО, дійсно, частина зауважень, які вбачаються доцільно врахувати при подальшому доопрацюванні, тому слушна пропозиція за основу, а далі до другого читання ми зробимо той, той законопроект, який потрібен, з всіми зауваженнями, які будуть слушними. І тому ви настоїте, да, вам дати слово ще? Прошу, дайте слово.
Обов'язково треба узгодити з профільними асоціаціями. Чому? Тому що, дивіться, можна кропити тільки з двадцять першої до п'ятої години ранку. От сад і бджоли – це нероздільно. От е, часом є роса, часом є дощ. Залежить, чим ти кропиш. Хоча є фунгі, є інси. Фунгі абсолютно не мішають бджолі. Але це треба технологічно зробити сьогодні, а ми це обмежуємо. Тут обов'язково треба е, погодити ці всі варіанти, тому що ми одне будемо лічити, а друге будемо калічити. Дякую.
Спасибі вам. Я на це, ви знаєте, у нас такий принцип у комітеті, у нас всі національні асоціації завжди е, учасники законотворчого процесу, тому ми і приймаємо зараз рішення в першому читанні за основу прийняти. Далі нададуть всі пропозиції асоціації, всі учасники ринку, підкомітет відпрацює, і ми далі, коли прийме зал в першому читанні, далі будемо вже фахово з Міністерством аграрної політики. Далі. Тому в мене є пропозиція зараз підтримати підкомітет, прийняти даний законопроект в першому читанні. Вам слово, так?
Давайте голосувати, а потім вже, бо часу нема, нам не вистачить просто часу. Але це якісь зауваження дуже слушні.
Я президент Спілки пасічників України, і це наша ініціатива, я три хвилини вас заберу.
Добре, слухаємо вас, так.
Чому він внесений? В минулому році ми потерпіли дуже страшно, сорок п'ять тисяч сімей за нашими оцінками, а може і п'ятдесят п'ять, ніхто, бо є люди, які не звертаються. Є, коротше, іншими словами, проблема, яка шкодить не тільки бджолі, шкодить довкіллю, шкодить живому, комахам, птиці і всьому іншому. Тому ми швидко написали законопроект, щоб що було під руками, знаєте, щоб почати дискусію. І ця дискусія сьогодні це продовження того, що ми зробили. Тому там є певні неточності, ми їх побачили вже пізніше, певні нестиковки. Але сьогодні нам перед сезоном було бажано було б десь в травні, хоч на початку червня, на початку цього пройти цю процедуру за ці півтора-два місяці і це зробити. Тому я дякую комітету, дякую всім співробітникам Верховної Ради, що так оперативно протягом двох, півтора місяця фактично провели всю підготовчу роботу, і ви маєте змогу сьогодні його ухвалити. Прошу підтримати, а ми далі допрацюємо всіма зусиллями, щоб там все було вилизано, як годиться. Дякую.
Спасибі вам. Тому давайте зараз прошу народних депутатів визначитися. Прошу підтримати в першому читанні цей законопроект. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Два утримались. Рішення прийнято. Спасибі вам. Переходимо до слідуючого питання у нас порядку денного. Питання порядку.